Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо, як в'язати ось такий двохкольоровий красивий візерунок з витягнутими петлями. Цей візерунок можна в'язати як поворотними рядами, так і по колу. Сьогодні ми розглянемо, як в'язати обидва ці варіанти. А також, як бонусне відео, додам, як закривати петлі методом I-cord ось таким чином із двох петельок. Але давайте все по черзі. Таким візерунком можна зв'язати будь-які джемпера, кардигани, носочки, шапочки. Він абсолютно універсальний, підійде як для чоловічих речей, жіночих, дитячих, для будь-яких. Головне підібрати красиві контрастні кольори. Є в мене ще зв'язаний зразочок з таких ось кольорів. Тобто будь-який варіант треба пробувати, поєднувати кольори і дивитися, як вони будуть виглядати. Візерунок виглядає під різними кутами по-різному. Погляньте. Дуже ефектний, красивий. І я думаю, ви обов'язково знайдете, куди його застосувати. І так, давайте почнемо. Для в'язання такого візерунку набираємо на спиці кількість петель, що ділиться на чотири, плюс три петлі для симетрії і плюс дві кромочні петлі. Це для поворотного в'язання. В'яжемо необхідну кількість рядочків резинкою і пров'язуємо один лицьовий ряд лицьовими петлями. І вже з виворітної сторони в'яжемо перший виворітний ряд нашого візерунку. Кромочну петлю знімаємо, далі в'яжемо три виворітні і четверту петлю ми пров'язуємо виворітною з трьома накидами. Тобто на спицю робимо ось такі три оберти. один, два, три. Придержуємо пальцями і витягуємо як виворітну петлю. Ось таким чином. Це наш рапорт. І повторюємо знову три виворітні і четверту пров'язуємо з трьома накидами. один, два, три. І в'яжемо виворітну. І таким чином продовжуємо до кінця рядочку.
В кінці ряду пров'язуємо три виворітні петлі і кромочну. Пров'язали перший виворітний ряд і, починаючи з другого ряду, ми приєднуємо ниточку іншого кольору. Першу петельку кромочну ми пров'язуємо обов'язково, коли приєднуємо новий колір. І далі в'яжемо три лицьові петлі. Оцю петлю з трьома накидами ми знімаємо, розпускаємо накиди, ниточку залишаємо за роботою і цю петельку ми не пров'язуємо. Це наш рапорт. І повторюємо три лицьові і четверту цю петельку довгу ми розпускаємо і перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка робоча за роботою. І так продовжуємо до кінця рядочку. Три лицьові і одну знімаємо, не пров'язуючи, робоча нитка залишається за роботою. Три лицьові і знімаємо. Три лицьові і четверту знімаємо. І в кінці ряду пров'язуємо три лицьові петлі симетрії і кромочна петля. Третій ряд в'яжемо три виворітні, четверту ось цю витягнуту довгеньку петельку ми знімаємо, також не пров'язуючи, нитка перед роботою. Три виворітні, четверту знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Повторюємо так до кінця рядочку. В кінці ряду три виворітні петлі симетрії. Четвертий лицьовий ряд продовжуємо в'язати ниточкою білого кольору, але я рекомендую в кожному рядочку оці ниточки отак переплітати між собою, щоб не було великих протяжок. Отже, в'яжемо четвертий лицьовий ряд. Він в'яжеться так само, як і другий рядочок, тобто ми в'яжемо три лицьові і одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Три лицьові, І знімаємо четверту, не пров'язуючи, нитка за роботою. Повторюємо так до кінця ряду. Закінчили четвертий лицевий ряд, повертаємо в'язання, в'яжемо п'ятий ряд візерунку. Кромочну петлю знімаємо, в'яжемо три виворітні. І тепер в ось цій петельки, яку ми знімали, ми її повертаємо і з неї також в'яжемо виворітну з трьома обертами. Один, два, три. Тобто із оцих витягнутих петель у нас будуть йти знову витягнуті петлі, але вже іншого кольору. І так продовжуємо до кінця рядочку. Знову три виворітні. Ось цю петельку ми розвертаємо і в'яжемо також виворітною з трьома накидами. Один, два, три. От так. І так в'яжемо до кінця рядочку. Розвертаємо цю петельку, щоб вона не була в нас перекрученою. І так продовжуємо до кінця ряду. І починаючи з шостого рядочку, ми знову змінюємо колір ниточки і будемо тепер в'язати зеленою ниточкою. Коли змінюємо колір, обов'язково кромочну петлю пров'язуємо і далі в'яжемо візерунок. Тобто далі ми повторюємо всі ті самі дії. Пров'язуємо три лицевих, оцю петельку з трьома накидами перезнімаємо, не пров'язуючи, нитку залишаємо за роботою. І повторюємо три лицьових, одну знімаємо, нитка за роботою.
Таким чином ми знову утворюємо витягнуті петлі. Тобто зараз ми вже повторюємо рапорт тільки іншим кольором ниточки. Три лицеві, одну знімаємо. Нитка за роботою. Повторюємо так до кінця ряду. Пров'язали шостий рядочок, повертаємо в'язання, в'яжемо сьомий ряд. Сьомий ряд ми в'яжемо так само, як і третій рядочок. Тобто три виворітні, одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Три виворітні, одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. В'яжемо сьомий ряд до кінця. Восьмий рядок візерунку. Переплітаємо наші ниточки, але колір ще не міняємо. Продовжуємо в'язати зеленим кольором. Три лицеві, це вже у нас восьмий рядок. Одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Три лицеві, одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Продовжуємо так до кінця восьмого ряду. Пров'язали восьмий ряд візерунку і, починаючи з дев'ятого ряду, ми повторюємо наші дії. Тобто ми розвертаємо в'язання і знову в'яжемо три виворітні. І з цієї довгої петельки ми знову вив'язуємо виворітну петлю з трьома накидами. І так з кожної витягнутої петельки. І повторюємо те саме. І ось так у нас виходить візерунок з такими довгими витягнутими петлями, петлями по ось таким смужечкам. Якщо ви хочете, щоб ваші оці смужечки були ширші, тобто у мене ось смужечка виходить одного кольору чотири рядочки. Ось можна порахувати один, два, три, чотири. Наприклад, якщо ви хочете, щоб у вас було не чотири, а шість рядочків, то оці виворітні петлі, довгі оці витягнуті, ви робіть не з трьома накидами, а з чотирма, щоб вони у вас були більш витягнуті і вам їх вистачило на всю ширину вашої смужки.
Тобто пробуйте, в'яжіть, експериментуйте і дивіться, як вам більше подобається. Для в'язання такого візерунку по колу ми всі рядочки будемо пров'язувати лицевими петлями. І зараз я покажу, як ми це будемо робити. Щоб зімітувати в'язання по колу, я ниточку буду переводити весь час на початок в'язання. Тобто я перетягну своє в'язання на інший край спиці і візьму оцю ниточку. І ось так зімітую в'язання по колу. І перший рядочок, тобто ми так само пров'язуємо декілька рядочків резинкою будь-якою і один рядочок лицевими петлями. Це в нас буде такий базовий рядочок, який ми будемо пров'язувати лише один раз. Всі петлі лицьові. І вже починаючи в'язати візерунок, перший рядок ми пров'язуємо три петлі лицьові і одну петлю лицьовою з трьома накидами. Тобто, у мене, оскільки у мене це вже не перший рапорт, у вас, якщо на самому початку в'язання, у вас буде тут стояти просто петелька лицьова. І от ми пров'язали три лицьові петельки, і на четвертій петельці ми робимо петлю з трьома накидами. один, два, три. Ось так. один, два, три. Це наш рапорт. І далі ми повторюємо так само. Три лицьові і четверта лицьова з трьома накидами. І так повторюємо до кінця першого ряду. Починаючи з другого ряду, ми змінюємо колір ниточки і в'яжемо три лицьові. І оцю петлю з трьома накидами ми перезнімаємо, не пров'язуючи, робочу ниточку залишаємо за роботою. І повторюємо три лицьові, одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. І продовжуємо так до кінця рядочку.
Третій рядочок в'яжемо так само. Три лицеві, одну знімаємо петлю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Три лицеві, довгу петлю перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Повторюємо так до кінця ряду. Четвертий рядочок в'яжемо так само. Три лицеві, одну знімаємо, витягнуту петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Три лицеві, витягнуту петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Пров'язуємо четвертий рядок так само до кінця. П'ятий рядок, три лицеві, лицеві в'яжемо за передні стіночки. І з четвертої петлі ми знову формуємо витягнуту петлю. Ми її отак повертаємо, щоб вона була рівненька, не перекручена, і формуємо так само, в'яжемо лицьову з трьома, один, два, три накиди і витягуємо. Тобто ми знову формуємо велику витягнуту петлю ось в цьому місці. І повторюємо три лицеві за передню стіночку і четверта лицева з трьома накидами. Повторюємо так до кінця рядочку: три лицеві і лицева з трьома накидами. Пров'язали п'ятий рядок і, починаючи з шостого ряду, ми знову змінюємо колір ниточки і в'яжемо так само три лицеві, довгу петельку з трьома накидами знімаємо, не пров'язуючи, розпускаючи накиди, нитка за роботою. Три лицеві, одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Повторюємо так до кінця рядочку.
Сьомий і восьмий рядочок в'яжемо однаково три лицьові, одну витягнуту петлю знімаємо не пров'язуючи, нитка за роботою. Три лицьові, одну знімаємо не пров'язуючи, нитка за роботою. Так продовжуємо до кінця рядочку. Дев'ятий ряд візерунку. Три лицьові. І тут, де була у нас витягнута петля, ми знову формуємо витягнуту петлю. Пров'язуємо її лицьовою з трьома накидами. І знову три лицьові і одна петля лицьова. Розвертаємо, щоб оця петелька у нас була не перекручена, і пров'язуємо її лицьовою з трьома накидами. Пров'язали дев'ять рядочків візерунку і в десятому рядочку ми знову змінюємо колір ниточки і все в'яжемо так само, тобто повторюємо. Три лицьові, одну знімаємо не пров'язуючи оцю витягнуту петельку, нитка за роботою. І так пров'язуємо необхідну кількість рапортів на необхідну висоту.